На пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ відбувається мирна акція протесту українських перевізників, які зібралися у відповідь на дії польських фермерів. Українські перевізники і водії, які долучилися до акції, зупиняють і перешкоджають руху Україною водіям польських вантажівок, які об'їжджають на пункті пропуску Дорогуськ-Ягодин загальну чергу. Акція триває вже третій день і з'явилося відео з місця подій.
сімнадцятого лютого субота, третій день акції, яка відбувається на кордоні Дорогуськ-Ягодин з, з української сторони. Є зараз зупинено п'ять автомобілів польської, на польській реєстрації, які стоять, які об'їхали чергу. І також стоять наші хлопці, які просто роблять громадський контроль проти об'їзду е, з польської сторони наших перевізників. Так, спілкуємося з перевізниками українськими, які їдуть і розказують, скільки стоять, як пропускають їх польські автомобілі, польські автомобілі пропускають чи не пропускають.
Наразі біля пункту пропуску Ягодин перебувають учасники акції, а також місцева поліція, яка підтримує українських перевізників та слідкує за порядком. Також один із учасників мирного протесту показав, як виглядає їхнє місце акції.
Дивимося, це наші автомобілі, які вистроєні. І отут хлопці гріються зараз. Були тільки що біля пункту пропуску, на пункті пропуску жодної польської автомобіля немає. І дуже повільно пропускають за добу, минулу добу до сьогоднішньої дев'ятої години ранку пропущено сімдесят один автомобіль. Це і цистерни, і такі тентовані, і рефрижераторні автомобілі всього. Поляки зараз дуже повільно працюють. В основному польські автомобілі всі переїхали на інші пункти пропуску львівського напрямку, так як там ще немає е, страйкувальників з української сторони. І вони користуються цим моментом і швидко хочуть проїхати.
Що більше, автор відео повідомив дуже важливу інформацію щодо мітингу польських фермерів на пункті пропуску Дорогуськ.
Маємо інформацію ще одну, що завтра рульники з Європи, це з Німеччини, Франції і Бельгії, хочуть приїхати сюди в Дорогуськ і також долучитися до страйку і подивитися, як, як це відбувається, як це роблять польські фермери. Не знаємо, чи воно йде до доброго, чи ні, але така вже інформація є, вона вже є в засобах масової інформації.
Учасник мирної акції українських перевізників каже, що вони продовжуватимуть стояти на Ягодині, аби українські водії швидше повернулися і були в рівних умовах з польськими водіями.